Так, чудова погодка. І сьогодні хочу показати малинку МАРАВІЛА. Ось посадковий, оце зелененький посадковий матеріальчик. А що хочу показати? Хочу показати, ось дивіться. Бачите? Отут коричневе, тут коричневе і тут коричневе. Тобто ці вже саджанці готові до відправки. Пішло задерев'яніння, бо все одно це ремонтантна малина, вона буде отако обрізатися. Тобто посадковий матеріал готовий. Так що, кого цікавить, слідуючого четверга, це буде слідуючий тиждень, я думаю, десь число двадцяте буде, буде від, будемо відправляти маравілу. Ось вона ще навіть розцвіте. І цвіте досить непогано. Хоче плодоносити. Но я думаю, що ці ягодки не встигнуть. Не встигнуть, того що йдуть холода, морози. А так, оця сторона, де немає, менше посадкового матеріалу, я більше оставляв його на плодоношення. Ось ці старі відплодоносили. Бачите, скільки було багато плодів. Позалишалися тільки ніжки від них. А так, ось дивіться, пішов дощик. І дивіться, яка маравілка. Вона є досить і досить велика і респектабельна. Ось, правда, падає, я не встигаю нічого з нею зробити, тому що не до неї на даний момент. Дивіться, яка причудова. Якщо за нею доглядати, то в неї досить і досить непогані результати будуть. Так що плодоношення продовжується. І плодоношення досить і досить непогане. Дивіться, скільки неї тут є. Бачите? Плодоношення досить і досить непогане. Тільки я не встигаю. Бачите, подгниває, йдуть дощі. Але якщо підв'язувати і досить за нею добре доглядати, плодоношення буде до самих-самих морозів. А чому? Тому що це є пізній сорт і це є оригінал. Тобто привезений з Великої Британії. Бачите, плодоношення йде, йде, йде. До самих-самих морозів. Якщо не даєш те на розсаду, плодоношення буде, тут вже геть погнила, не встигаю.
Збори йдуть, але не встигаю. Так що, кого цікавить, з понеділка приймаю замовлення, перезвонюю, кого не забудуся. Погубив трохи записи. І буду відправляти в четвер, як завжди. По сто п'ятдесят гривень одна штучка. Так що, кого цікавить, посадковий матеріал буде ось такий. Ось це зелененький, це є посадковий матеріал. Він буде, зараз хвилинку, він буде товщий, ну такий не буду висилати, геть тоненький, товщий, тонший. Він буде дос, він буде досить і досить різний. Але в загальному ось такий буде саджанець. Там вже зазвонимося, хто схоче, вишлю повністю, хто схоче ні, але в загальному саджанець ось тако обрізається. Для того, щоб ви його посадили і обрізали при землі. Тому що зараз йому рости вже не потрібно, тільки розвивати кореневу масу. Так що, ось такі справи. Посадковий матеріал є. Мінімальне замовлення від трьох штук. Великі замовлення сто двісті не беру. Тому що посадкового матеріалу досить ще небагато, тому що я не тільки-тільки розвожу. Не все так просто і легко, як здається. Так що, кого цікавить, МАРАВІЛА по сто п'ятдесят гривень штучка. Далі буде.